Зору? Кого ми в вашому обличчі в Верховній Раді отримуємо? Агресора чи переговорника?
Я б сказав би так, що я більше себе бачу агресором. І я вважаю, що Україна повинна була ще на початку кримської кампанії серйозно починати відстоювати свої територіальні інтереси.
Як воювати? Нема армії. Ми зараз бачимо там дійсно такі геройські вчинки наших військових. Але ж коли був Крим, ще взагалі цього всього не було.
Добре, давайте подивимось на ситуацію таку, яка вона є зараз. Якщо ми законсервуємо цей конфлікт так, як є, то вважайте, що та територія, яка зараз захоплена бойовиками, її в нас немає.
Угу. Угу.
Що ми будемо пропонувати тим людям, які залишились на цих територіях?
Але ж це українська територія, це українська...
Так, це українська територія, але якщо взяти зараз точку зору, що давайте домовлятися з Путіним, за що?
Я понял. А от ви...
І поки ми почнемо з ним реально і серйозно домовлятися, то, повірте, не буде вже і Маріуполя, і Новоазовська, і Бердянська, і інших міст.
Да. Ну, ви сказали, що ви агресор. А ви скажіть мені дуже цікаво, а ви особисто чому не пішли добровольцем в армію зараз?
Ну, я не служив в армії, і,
Ну, там багато людей, які не служили?
ну, ви розумієте, я не служив раніше в армії, так, так сталося.
Можливо, краще було піти послужити, а не в депутати, як ви думаєте, ні?
Я вважаю, що кожна людина повинна займатися тією справою, яка в неї краще виходить.
Mm.
Якщо в мене краще виходить домовлятися, створювати якісь законодавчі ініціативи, розвивати економіку, то я вважаю, що я повинен бути саме тут. А воювати повинні військові. Ті, хто пішов в військові училища, ті, кому платники податків, і в тому числі я, щомісячно платимо податки в державу для того, щоб ці люди набували досвіду і захищали нашу батьківщину. І я проти того, щоб дилетанти йшли зі зброєю, гинули в перших рядах, і щоб були такі речі, як Іловайський котел і все інше.
У нас там фактично всі дилетанти, тому що тих півроку, дев'ять місяців, які Україна фактично воює, вони там знаходяться на передовій, вони, дехто з них, в принципі, з дилетанта став справжнім термінатором військовим. І це, ну, знаєте як, в таких екстремальних умовах людина вчиться дуже швидко. Може, і ви б стали якимось національним героєм. Ви